Нарізала батат, моркву, цибулю, цей кабачок, картоплю, цибулю пори і просто таку цибулю. І засипала оріганом трошки, перцем, солью, чесничком, естрагоном. І нехай так помаринується трошки. Розморозила, помила, зараз серветкою гарно пообтираю і наріжу на порційні кусочки. Різала рибку, тепер підсолюю перчиком, естрагоном, чесничком. І трохи масажуємо рибу, щоб з двох сторін, зверху лимончиком. Зробили ось такі човники, понакладали наших овочів і по пару капель олійки, хто якої має. Зверху по рибинці або по два, у кого ось так виходить. І трошечки прикриваємо наші човники. Ось так. І хвилин в духовці 30 буде закрито. Потім побачимо, як вже буде підтушено, ще відкриваємо на 10 хвилин. Можна сиру зверху натерти, але це вже буде потім. Духовку на хвилин 35-40. І пеклося в духовці 40 хвилин. Ось така смакота у нас вийшла з салатиком, з огірочками. Всім смачного, смакуйте разом з нами.